Всім привіт, слава Україні! Ну що, друзі, робота над отвалом практично завершена. Фактично він готовий до роботи. Е, зараз я покажу, як він працює. Перед цим у мене було відео, на якому я демонстрував сам механізм підйому, як все влаштовано. Кого цікавить, може переглянути. Трошки вніс зміни відносно того варіанту, який був попередній. Ось. Ну, тоді ще лопати як такої не було. Зараз лопата готова і вже можна приступати і до роботи. Навіть сніг випав, що дуже радує. В нашому регіоні снігу не часто буває. Правда, сніжок такий трошки притрусив, ось, але і це радує. А взагалі цей отвал, він мені потрібен не, не просто як отвал, хоча, ще раз нагадаю, це отвал такий міні, і міні-трактор, і міні-отвал. Але е, він потрібен як для роботи, скажімо, для прибирання снігу, звичайно, зимою, ну і на городі десь підрівняти невеличкі такі бугорочки, рихлу землю, е, десь вирівняти. Я думаю, справиться з цією роботою. А також він виконуватиме функцію і кузова переднього, який може нести в собі приблизно кілограм сто грузу, можливо і більше. Досить такий він невеличкий по габаритам, зроблений добротно. Сталь листова тройка товщиною, дуже швидко встановлюється і знімається. От в такому вигляді трактор фактично може, він і буде практично круглий рік у мене. Ось ця конструкція такої передньої навіски. Ще раз нагадаю, про це є відео, як влаштовано. Сам рычаг підйому можна демонтувати дуже просто, просто тут виймається буквально секунди. Якщо він не потрібен, підйомник, його можна зняти і працювати без нього. На цей передню навіску можна буде вішати і інше навісне інше обладнання, скажімо, косарку або щось інше. Зараз ще, правда, двигуна нема на місці, ні коробки. Е, ідуть іще роботи такі. Вже йде до завершення. Було в мене відео про рульову колонку саморобну, про такий механізм, скажімо, типу рейки. Ось.
Уже доробив саму колонку, все працює прекрасно. Рульова колонка має можливість регулювання. Залишилось недовго. Я думаю, вже десь через певний відрізок часу я вже й продемонструю, повністю зроблю такий огляд цієї колонки. Також ще трошки із задньою навіскою доробив, вніс деякі зміни. У мене на каналі є відео про теорію роботи трьохточкової навіски, але я трошки під свою ж теорію і трохи вніс зміни. Ось так, в принципі, буде виглядати. Ну, не так, а коли буде капот, то трохи по-другому. Потім прийдеться все пофарбувати, вже довести все до такого вигляду завершеного. Поки не спішу, так як, можливо, ще десь буде потрібно щось внести, якусь зміну, то не спішу фарбувати, а все це зробиться при, е, після проходження випробувань. Ну, а зараз про оцю лопату. Ось такої форми, як я казав, тройка матеріал, досить така надійна, відносно важка. Ну що, щоб поставити отвал, достатньо підняти і ось оце таке кріплення типу мотоблочного е, фіксується на двох е, таких, ну, двома штифтами або двома валами. Ну, зараз я поставлю, правда, я сам знімаю, однією рукою не поставлю, тому буде трошки з розривом. Ну, все, лопата змонтована, буквально декілька секунд. Я поставив на такий один штифт, можна буде класти на два, навіть на три. Ось лопата в транспортному положенні. Так, це заберемо підставочку. Ось так. Ось так виглядає. От зараз і сніжок іде, правда, не видно зовсім, але він може перейти і в дощик. Маємо поворот, два положення, пряме і поворот під, не знаю, градуси навіть не міряв. Якщо вийняти цей запор, то ось можна повернути на один кут або у другу сторону. Ось. Все класично, як і у всіх. Ну, а тепер сідаємо за руль.
Ну, якщо сісти за руль, ось у нас такий вигляд. Тут буде двигун, звичайно, кришка. І тепер, щоб опустити лопату, достатньо оцей рычаг трошки вниз вліво і опускаємо. Все, лопата опущена. Якщо потрібно, можна нажати трохи, якби таке зусилля придати їй, якщо потрібно глибше заглибитися в землю або в сніг, або вверх. І, звичайно, в зворотньому напрямку назад і вправо. І все зафіксовано. Ручка має таке телескопічне, вона й була на попередньому відео у мене телескоп, але прямо, прямо йшло. Я зараз зігнув, так як заважало, трошки було незручно сідати. Зараз зручніше. Тут цей телескоп можна і задвинути туди далі. Ось. Ну, це, якщо, скажімо, зусилля невелике потрібно. Передбачено пружинка для полегшення підйому. Я її зараз не встановив. Ну, в принципі, ну таке зусилля треба прикласти, але відносно і не важко. Ось такий дуже простенький підйом опускання. От. Якщо потрібно, керуємо, якщо просто опустили і спокійно рулем крутимо і е, виконуємо роботу. В зворотньому напрямку нажали вниз і вліво. Все готове. Тепер, скажімо, ми хочемо використовувати цю лопату як кузов. Для того, для того я витягую ось цей штифт, один і другий. Ну все, я лопату зняв. Ось тут внизу є такий іще труба квадратна. Оця труба повинна заходити ось сюди і збоку фіксуватися. О. Зараз я це знову змонтую і покажу, як виглядає. Ну і все. Лопата змонтована вже у положення як передній такий транспортний кузовок. В нього можна буде, буде грузити певну кількість грузу. Ось так знизу. Збоку отвори передбачені. Сюди можна буде наростити вверх якийсь, скажімо, ну, наростити борти. Якої форми там, чи суцільні, чи просто таке огородження, ще не знаю. Але сюди можна буде загрузити декілька мішків Або яких сипучих продуктів, якщо борти зробити е, з якогось листового металу. Ну, це вже покаже, в принципі, практика. Ось я зараз, дивіться, я стаю сюди, дев'яносто кілограм приблизно грузу. Ось спокійно, от я підстрибую, можна спокійно вести, для міні-трактора це не груз. Ось такий варіант. Я, в принципі, задоволений роботою. Якраз для тих потреб, на які я розраховував, я думаю, він повністю себе оправдає. Залишилось змонтувати коробку, двигун, трошки рульову колонку доробити, і можна вже буде виходити на випробування. Буде готово. Ще зніму відео. До речі, за рульову колонку я, в принципі, вже казав, я задоволений. Ніби працює непогано, без люфтів, прекрасно. Ну, але покаже себе вже в русі, як буде в роботі. Ну все, на цьому, друзі, все. Будемо закінчувати. До зустрічі, до побачення.